Добрий день! Сьогодні 14 листопада, день боротьби з цукровим діабетом. І хочу детальніше розповісти на цьому відео про дане захворювання. Отже, цукровий діабет входить в тріаду найважчих захворювань, які призводять до інвалідності та смерті. Є три основні типи діабету. Перший – це перший тип діабету, інсулінозалежний, далі йде гестаційний діабет та третій, який зустрічається у 80% населення, це другий тип діабету, інсулінонезалежний тип. Діабет першого типу, найважчий діабет, він виникає, коли організм недостатньо використовує інсулін, щоб поглинати глюкозу і перетворити його на енергію. Він є хронічним і найважчим, майже не підлягає лікуванню. Гестаційний діабет, він виникає найчастіше у жінок, які завагітніли, і може навіть бути після пологовому періоді, а також може перейти у діабет другого типу. Діабет другого типу виникає, коли організм не виробляє чи не використовує певною мірою інсулін. Він зустрічається в нашій роботі найчастіше. Якою ж є профілактика діабету другого типу, розповім детальніше. Окрім генетичних чинників, які впливають на захворювання цукрового діабету другого типу, також має фактор і величезний ризик – це наш спосіб життя. Щоб вберегтися від діабету другого типу, нам потрібно підтримувати нормальну вагу тіла, 150 хвилин в тиждень присвячувати фізичній активності, уникати тютюнопаління, а також правильне харчування, зменшити вміст цукру в своєму раціоні, а також продуктів, які мають високий вміст жирів. Намагайтеся збільшити споживання клітковини. Це вживання фруктів та овочів, але бажано без крохмалю. Фрукти та овочі мають становити більшу частину вашого добового раціону. Бобові культури також мають в собі великий вміст клітковини. Люди, які споживають багато клітковини в своєму щоденному раціоні, вони мають менший ризик на захворювання цукрового діабету другого типу, і в них більш-менш стабільна вага. Ознаки захворювання – це може бути абдомінальне ожиріння, спрага, погіршення зору, часте сечовипускання, втомлюваність та безпричинна втрата ваги. Ви в групі ризику, якщо вам 45 років і вище, якщо в сім'ї був діабет, гестаційний діабет якщо у вас є надмірна вага тіла і ви палите. Норма глюкози в крові натще має становити 3,3 до 5,5 мілімоль. Якщо у вас трішки завищені дані показники, то ви обов'язково маєте звернутися до свого сімейного лікаря. Якщо ваші показники в нормі, ви маєте приходити на обстеження один раз у 2 роки. Але якщо ви знаходитеся в групі ризику, ви маєте кожен рік приходити на обстеження на цукор крові. Звертайтеся за допомогою до сімейного лікаря, якщо у вас показники завищені від норми, якщо в сім'ї є у когось цукровий діабет, та якщо вас турбує хоча б один з вище сказаних симптомів. Ваш сімейний лікар та ваша медсестра допоможе проаналізувати ваші звички, підібрати правильне харчування, вислухає вас, дасть вам пораду, якщо необхідно, скерує вас до ендокринолога. А також за потреби можемо виписати вам доступні ліки за програмою, і ви підете в аптеку і можете придбати їх або безкоштовно, або за мінімальною доплатою. Бережіть своє здоров'я, вчасно звертайтеся за допомогою і знайте, що турбуватися про своє здоров'я дуже треба, тому що краще попередити, ніж лікувати.